Мы на пары такие ходили, что не очень-то и дойдешь. Мы такие предметы учили, что не очень-то и поймешь. Мы такие читали книжки, что не очень-то и прочтешь. На стипендию так гуляли, что не очень-то и гульнешь. На стипендию так гуляли, что не очень-то и гульнешь. На таких мы лекциях спали, что не очень-то и уснешь. За друзей по пять раз вставали, что не сильно-то повстаешь. Мы зачеты такие сдавали, что не очень-то их и сдашь. В общем, так по чуть-чуть набрался шестилетний наш с вами стаж. В общем, так по чуть-чуть набрался шестилетний наш с вами стаж. Мы вдвоем заменяем лошадь, вчетвером заменяем плуг. Если надо, то в нас проснется хоть нарколог, а хоть хирург. Мы почти не пьем и не курим, и не нюхаем мы бензин. Просто счастья, тепла, удачи и любви пожелать хотим. Просто счастья, тепла, удачи и любви пожелать хотим.
Ласкаво просимо, дача. Сразу дача, вот удача. Раз, два, и сняли.
Ми дожили до того радісного дня, коли минуло тридцять років, ми скінчили ту школу. Гохшуль, як кажуть, мене. Хто мене вчив?
Не матюкайся, не матюкайся.
Так. І Дармограй точно. Так. І я вам скажу, ми ж так не зле виглядаємо після того всього, що пережили. Дай Боже нам здоров'я всім разом.
Ну що, давайте. На здоров'я.
Ну, яка горілка добра. Яка горілка добра, як сало.
Я хотел тебе сказать, первый раз сказал правильно фамилию. Веселка, Веселович, Веселов. А ты первый раз сказал Веселов.
Лише, лише тридцять років минуло.
Тебя там там не хватает. На четыре класса, а вы вчетвером.
А, таких знаєте?
Виглядає?
Вот это.
Ти щось там теж інше викладаєш? Ти знаєш, ні, я ж таки бачу.
Я скажу, що після універа попав в Жмеринку на роботу, працював в Жмеринці. Там цікава газета, вона при царизмі називалася одинаково, при комуністах, при німцях, в неї назва «Новий горизонт». В чотирнадцятому році газета заснована була, вона була на Україні, вшановували наших всіх. Давайте їх помінемо. Царство їм небесне.
Помянемо, помянемо тих, кого немає.
Только хорошие люди рождаются и живут, добрые, солнышко наше.
Все пишется.
Так от, скажу вам,
По-закарпутски.
по-закарпатськи, у нас кажуть так, як здоров'я вчив. Переклад. Здоров'я як казав? Учіть коротко, сильно і страшно. А у нас кажуть так. Тост має бути куртий, а пікниця довга. Тост, ото, ото ви знаєте?
Сідай. Що, по матері почав говорити? Що ти не дочуваєш?
Ні. Тост ото є тост, це ви знаєте, куртий ото коротко.
Курти?
Та ти що?
Куртий.
Курти.
Так.
Пані Старпенський нема.
А пікниця, ото є домашня ковбаса, кое-кого знає. Ну,
Так, короче.
А я потом перескажу.
ну, ото теж пікниця, лише. Маєш годин бути, маєш ото...
Ты ж стал за женщин любить.
Майкл, айно говори вже.
Знаєте що, вип'ємо е, за тих жінок, які нам дали життя. Вип'ємо за тих жінок, е, з якими живемо не дають і не дають нам жити. І вип'ємо за тих жінок, за третіх, які продовжують нам життя. За вас, дівчата.
Алаверди можна? Короткої алаверди.
Можна, да, то, то, то третій, сьомий, двадцять перший.
Это лаверды, это просто.
Тихо, тихо, это алаверди.
Мужчина стоя, а жінка до дна.
До конца. За відсутність статевого смутку в очах присутніх тут дівчат.
Чекай, чекай, ще не пий. Е, е, Ігорку, ти вмієш тримати камеру? Одну, одну секунду. Е, так, Ігорку, так.
Давай.
Хоба!
Давай за цей.
Чекай, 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 чекай.
Давай вип'ємо за.
Та ви проти світла.
Та нічого, ми неграми, ми неграми будемо, так.
Ні, ні, там, там нормально, там все буде гарно. За нас, за факультет. За Альма-Матер.
Ну та пийте вже нарешті.
Дай Боже.
Ну, дай Боже.
У мене ся рука трясе.
Та певно, якби я такі гроші тримав, як ти, тільки що в мене теж би тряслись.
Я... А ні, я вже її віддав.
Так от я тому і кажу, тому і трясеться, що віддав, розумієш?
Що віддав, так.
Пам'ятаю, я їхала, я мусила на цілий автобус говорити.
А чого ще він тебе навчив?
Я тобі на вухо потім скажу.
Твоя жена, что была в Париже? Не, какой-то дурак здесь научил.
Ну, напевне, спочатку я скажу про себе трошки, та, так як ми домовилися, що будемо щось тут говорити про себе, щоб там всім так довго не, не розказувати. З журналістикою я, ну не гарне слово, мені не подобається, але я так скажу, зав'язала давно. Я працювала журналістом лише десять років, потім так склалося життя, що я пішла другий раз в декрет, і після того я в журналістику, я в багатотиражній газеті, ем, як же ж вона назвалася, дай
Десять років то багато, ти що?
За ударну працю.
Боже, На Поляроні. В багатотиражній газеті «На Поляроні». Е, після того, як в мене народився другий син, якому вже двадцять років, я в журналістику не повернулася. Ну, але тим не менше так склалося життя, що я десь трохи мала якийсь свій бізнес, десь трохи мене Шевчук прилучив до туризму. Я йому дякую, чесно, бо я побачила Європу. Я побачила, от, як живуть люди з тої, з того, з тої кращої точки зору, з того кращого боку. І спочатку було дуже прикро, коли ми десь їхали і відразу нашу групу бачать, звідки ми приїхали. Кажуть, що у вас сум в очах, у вас нема впевненості в завтрашньому дні. Давайте вип'ємо за те, щоб в нас завжди була впевненість в собі, в завтрашньому дні, в наших дітях, і щоб ми пізнавали все хороше, що є в тому світі, щоб ми мали можливість їздити, ну хай поки з візами, в недалекому майбутньому без віз.
Хоч би на роликах, правда?
Ну хай буде так. Так, так. Ну давайте за нас всіх, за те, що ми зустрілися, за те, що ви всі.
Шевчук, візьми мене колись.
А Замковську ми як кинули їжака, бля, йому.
Чекай, а в чоботи, а в чоботи кому це ми щось насипали в чоботи? А, Лизончуку малому. Як ти його називав? Кашаку.
Кашак.
Ми, що ми кашаку в чоботи щось напхали, і тоді хтось скомандував підйом, ти щось придумав.
Було щось, я не пам'ятаю. Ну, про їжака замку.
Да, да, їжак це все.
Стеля, це класно було.
А замок жив окремо від нас. Пам'ятаєте, ми поле, чи в якійсь палаці, чи в землянці. А, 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 а замка весілля, пам'ятаєте? Це був капець. Це, це таке враження, що замка весілля. Це
Його не було.
Я не був.
Це був Міша, я був Бодя, Міша був Тарадайко.
це Це, це...
А замок був?
І був.
Замок останній був.
Я в замка, ми тоді в замка вкрали, вкрали цю наречену. Наречену занесли в Почаївський монастир. Замок набухався, всі плаче.
Знаєш, який це монастир?
Так. Що таке Микола?
А то
Жінка пропала.
Він ж брехав, йому монастир було жалко.
Це був, це був, це був Петя
Так, оце був.
Геніальна історія, знаєте, там була е, дочка полковника, така штивна кубіта, висока, така, така кльова, така, в танці. Всі там є, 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 Петя Мацан такий, знаєш, абсолютно скло таке, знаєш, таке, вітрина. Так от до неї підходить, так, а він, він такий от, а вона от така. Знаєш? І він так стоїть, так до неї підходить, просто впритул, так, поміж груди, так, так головою туди, бум! І руками, і руками так раз. А вона так: "Отойдите от меня, молодой человек", фраза. А я зроблю скандал. Кубіта. І знаєш, чувак із грудьми просто, знаєш.
А я і вона така, знаєш, непосидюча. І зараз цей знаєш, на підвищенні вона стає на стільчик спати. Вона на стільчику рижать. Я не можу там лишитися. І я от за нею, а так ось так сіла.
Ви знаєте, друзі, вибачте, що я перебиваю, але я зрозумів по своїй Сатуні, як вона там до неї приходили, вона вчила. Журналіст університет Львівський давав знання о універсальні.
Причому Петя абсолютно геніальне було. Він, він робив таке скляне обличчя таке. І ти йому щось говориш, він так: Я вловив. Все, Переконання було таке залізне.
Пам'ятаєте, коло Міцкевича там магазин був такі сорочки продавали колись давно. Петя гроші, знаєш, тяжко було гроші заробити. Гроші якось на, на, назбирав, слухай, зайшли в магазин, а там циганка, знаєш, ходить. Джинсову, джинсову сорочку продає. Пуговиці ті, знаєш, такі. А діда то такі мідні.
Чотири удари.
Да, мідні. Каже, ми купуй мені сорочку. Ну та так, знаєш, очі му загорілися. Сорочку купив, слухай, приїжджаємо на трамвай, ніде і пиво не випили, знаєш, газу і газу, зайшли в комнату. Розриває, розкриває, а там, знаєш, чисто так.
Передок.
Я дивлюся на, на Петю, а Петя стоїть, стоїть, але так сльоза були потекла. Я упав!
Ви пам'ятаєте, чи
Чуєш? А як Добрянський жив е, в хаті, значить, поряд ми жили, і Добрянський жив з Книшем. А Головчак, то вже був четвертий курс, що Головчак мав де жити. Головчак жив на підлозі спав, знаєш.
А йому яка різниця?
І, при, і, чуєш, і, і, і привів, і, при, чуєш, і привів, і привів з города якусь курвелю, знаєш. І, і пограв, знаєш. А Добрянський ніколи не сидів вечором в хаті, він по всіх хатах ходив, блядь, знаєш. І у другій годині приходить спати. І тихонько, ну дивиться, Василь Головчак з стовпа, ну, спить на той, не сховав, знаєш, голову в кос, знаєш, бо не знав, що це. І Вася тихонько ліг спить, взяв голову встає, йде до нього, до Добрянського. Добрянський ще більше. А вона каже, не бійся, відкрий, каже, я... А він каже їй, що ви собі дозволяєте?
Я не знав того.
Я так сміявся, що я...
Ні, за Франку історія.
Ой, Гена, Гена Фрекнути.
Ні, да.
Гена, це Риндик був.
Де Вітя?
Тарадайко, Коля.
Де Вітя? Вітя де?
А ти десь
Вітя! Вітя!
Ей! За фретку.
Ти пам'ятаєш, як ти
А фляжки йому під, під, цей, під матрас.
Він, він, він спить, спить на ліжку. Ліжку продовжує. Фретку кидають йому під ліжко.
Фретку за...
Вітя, йому на херта, Вітя зривається. Как перед парой в курилке стоит. Пора звонок уже пошли.
І каже раз один, чуваки, я вчора зняв таку подругу, вісімнадцять разів воно.
А кров здало, пам'ятаєш? Чуєш?
Початок такий багатообіцяючий.
А ця каже: Ігор, ти маєш гребінь?
На одному боці
Знаєш, станцію.
Ага.
Ігор бере через канаву, подає їй гребінь, каже, треба мати свій. А вона каже: Ігор, дякую, не треба.
Між іншим, чуєш, Мирон?
Ага.
Він зараз Гургула, до речі, у нього непогані досить книжки.
Ага. Ага.
Гургула його правильна фамілія.
Як?
Гургула. Три колодця така пісня була.
А, е, для, для позакласного читання.
Та.
Значить, малий мій приходить зі школи, каже, треба мені книжки. Кажу, що яку тобі книжку? Нема такої книжки. Значить, Гургули. Що Гургули? Кажу, пшик, блін. Не пшик, Гургула. І що бібліотеку немає? Я тоді через Ігоря Гулика знайшов телефон. Кажу, Ігор, ти написав там таку книжку, як вона називається е, Мартуся зі Львова? Так, каже, є. Каже, малий там вчить, каже, дай автограф малому, так само.
Ага.
То ми з ним зустрілися, він підписав книжку, малий в шостому класі пішов в клас. О, мені, блін, Горгула книжку підписав.
Ну.
Але написав дуже гарно.
Ну, а я, бачиш, виявляється, з таких людей цікавіші люди.
Василь, чуєш, Василь, Василь Левицький виходить з того, е, з клубу творчої молоді, клубу творчої молоді, і Василя ведуть п'яного, знаєш, а йде Пшик назустріч, каже: о, це мій однокурсник, Василь Левицький, письменник. А вас же уклював так, і в писок так. Хрестопродавець! Фамілію згадав. Хрестопродавець! І в чоло йому! Та там чуть, чуть міліцію не затягнули.
Він женився ж на тій Ленці,
Ага, да, да. Да, да, да.
Він сам редактор газети.
А чуєш, було у нас два педанти, серед усіх нас було два педанти. Один з них зараз серед нас є. Значить, йдемо ми до...
Тато?
Ні, йдемо ми до Афродіти здавати ці міфи.
Чи міфи?
Коля, пам'ятаєш?
Я пам'ятаю.
Ми зібралися, знаєш, нема Василечка, Бемка нема. Я йду до Бемка, приходжу, а Бемко гладить лише одну штанку погладив. Я кажу: Вова, давай пішли, бо запізнимося, то ж вона була люта. А Бемко каже, так чотири кантики має бути. Я кажу, як чотири кантики? А він каже, а дві ці гашки, то чотири каже. Значить, і, і другий педант цей. Якщо би ти запізнився, якщо він тобі призначив на одинадцяту годину, а ти дві хвилини запізнився, тебе вбив.
Я пам'ятаю інше, як Головчак, ми прийшли до Рубанової, пам'ятаєш, Головчака п'яного привели?
А Соловей, знаєте, де що?
Головчака п'яного привели, здавати в
Живе.
Бабця померла.
Рубанову екзамен. А е, Головчак до нас страшного.
А де?
Як
Він там живе?
Микола, я, по-моєму, ще ти був.
Я був, да.
Ну, він з Тернопільської області, але жінка у нього, по-моєму, з Франківська.
Ми заводимо, садимо його в триста шістдесят четвертій аудиторії, і він Вася починає перед
Плаче.
Три хлопці має.
Рубановою плакати.
Ми з ним, ми, ми з ним на початках від
А Рубанова Головчак, що таке, що случилось?
Молодой чоловік. Авто?
В мене дідусь помер, він мене виховав, він мене замість батька.
Він сам з Чекай. Бережан. Бережанський.
Давай, давай за...
П'ятий раз, п'ятий раз уже.
Ні, там вот, тактику сдавали.
І всі руки потирають шакали.
Вот. Вот. А, а я книжку открыл, вот, и Игорь там что-то это, вот, вот так идет.
Побачив в мене книжку «Нахал».
Нахал напомнит, напомнит. Черкаський не здає у Дмитріва екзамен. А ми ходили разом з ним.
А кабана наша.
Каже, каже Черкаський на другий день, пошли со мною. Ми, блядь, приходимо на кафедру. А він має цей грибучий дипломат. Ми заходимо, ми приходимо на кафедру, він підіймає Черкаський цей
Старий від нього.
Там квартира, проблема.
Я не А Дмитрій тако так, знаєш, скосив на нього. Раз зразу урубав.
Він ж мав аптеку.
А той знов, знаєш, той знов. Дмитрій ще, знаєш, закосився. Ну, ще більше, понимаешь, Черкаський, я понял, ты никогда не знаешь.
А хто пішов дівчину яку?
Чотири, чотири пляшки горілки, блядь, такий шмат ковбаси. А я думаю, курва, Дмитрій махнув всіх, а я ніхера не догадався.
А хто це, а хто це ми стояли і хтось з дівчиною, і коли Черкаський почав кричати, заганяй кабана на шару.
А, так он все время кричал. На всех переменах.
Вася стає, бере його ОЗК, бере його автомат, а той лише тако одного око відкрив і побачив, що цей збирає, знаєш, і знов закрив око, блядь, знаєш. Його стати, блядь. Я ж бачив, знаєш. Вася несе два автомати, блядь, несе то, по кущах за нами став, потихоньку собі пішов. Я кажу, Вася, ти що, дурак, блядь? Ти бачиш, що той грає, блядь.
Я Юрку Поповича так це ще, тому що він
Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачив я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. На коліна клекла, гострий ножик щайком засіяв. Плакало беді, що там ще робило, і нікому правильно не сказав.
Ми їх женимо.
Вже Женя тобі внуків. Давай, давай, бач, вже, вже трошки поговорили.
Гену Римбику скажи два слова, ти більше не Чекай, чекай, чекай.
Гена Рембік. Давай. О, ще, ще тобі скажу, почекай, дай тобі слово.
Алло, Гена.
Засранець, засранець.
То, то Ігор, Ігор Кривак. Ну, де ж ти, де ж ти, де ж ти пропав? Слухай, ну. Та нічого не нічого не ламає. Життя тільки починається. Після, після шести життя тільки починається. Так що це, дайся, дайся, ти маєш мій телефон, так що
Жил, был, не тужил один простой студент, но, увы, с ним приключился скверный инцидент. Был бы он с нами, но роковой экзамен оборвал его полет. В разных переделках побывал студент, но теперь ему попал тринадцатый билет.